От, стою я на посіві сої по ячменю на цій самій площаді. От, посів нерівномірний. Сів я з меншою нормою, якщо в мене двісті п'ятнадцять грам були насінини, я розраховував, тоді мені виходило сто п'ятдесят кілограм, це було сімсот п'ятдесят сімсот тисяч насінин на гектар. Я цю норму два рази вже зменшив. Тобто тут в районі, от, якщо подивитися, то вони всі де нормально сілись. От, лезвія вісім, вісім на шістнадцять штук, на десять шістнадцять е, сантиметрів от, міжряддя. Бо факт такий, клас землі у мене самий, що не є, поганий. Ну от, чи казати, чи потрібно орати? Ну, от, рихла, м'яка, да. От. Дальше чуть-чуть копнем. Все, вона вже пішла мокра, вже клеїться. О, сіяти потрібно раніше, сіяти потрібно з розгортачами. Бо і друге діло, сіяти треба відповідною технікою для посіву. От, якщо самому клепати, то воно повинно бути толково зроблено. СЗшка, вона ввиду своєї конструктивної специфіки мало підлягає для цих всяких переділок. Вона може сіяти, якщо буде міжряддя тридцять сорок, менше сошників, більше навантаження, тоді виходить на сошник в перерахунку маси сівалки. Бо я скільки нарахував, от, не я, які б пружини не ставив, у мене там стоять такі культиваторні А П Ш пружини. І все одно вони не працюють так, як треба. Тобто вони або сівалку подимають, коли їх сильніше нагрузиш, або просто не працюють. От. От. Земля не культивірувалася. От. Не, нічого не робилося. Якщо правильну фауну ще мать тут, кроти і правильне мінеральне живлення сюди дать, хорошо, будеш з врожаєм. У мене проблема, мені розкислить надо. Я хочу, щоб працювати кломазоном, як читав, що можна, коли Випаде на нього діюча речовина кломазон. От, він впитується це. І перестають працювати хлорофіли, перестає працювати фотосинтез, і він відмирає. Ну це, звісно, відмирає ось до ця верхня частина, оця нижня частина там, вона залишається і вона буде далі рости. Тобто проблема не вирішується е, повністю, вона вирішується частково. Е, надалі, не знаю, може осінню ще десикацію Агритокс два чотири Д літра півтора на гектар з раундапом, навірно, літрів шість, може його ще будемо пробувати вивалити. От тут вже пішла пшениця. По пшениці, звісно, не фонтан, по пшениці взагалі найгірше вийшло. Тут вже й сорт цей закінчився, і ми підсівали іншим сортом. Сорт був, як би казали нам, то Монсанто, раундапостійка, тримає п'ятнадцять літрів раундапу, ну коли дали ми шість літрів раундапу, вона перестала взагалі рости. От, і всхожість її, ну, така собі. Я не знаю, чи це ще вона є, чи її вже немає. От, ось до тут по культивації, факт такий, ось до сілось по культивірованому, бо мені ось до чортові сусіди їздили КАМАЗами з загруженими добривом, і вони мені тут такий асфальт накатали, що два рази культивірував, а на другий день кронштейн у мене лоп, тому що такі були нагрузки, воно скакало. Ну, нічого. Я тут сидірати, думаю, шмальну ось до якраз по цій культивації якусь гірчицю, бо сої тут все одно не буде. От. І по цій пшениці, може підсію, не підсію. Подивимося, що коли вже буду оприскувати, напевно, на наступному тижні почекаю, коли це все повиростає ще трохи більше. Повсходить, вірніше, не повиростає. Додатково, що там ще сидить мелке, от, ну, сидить, щоб воно виросло, щоб захватило. І сама головна проблема при цьому посівах цих, як е, не натрамбувати площадь трактором. Тут в мене ідея взагалі уйти на гусеницю. Якщо не гусениця, то треба уходити на цю так званий е, спарку. Бо саме от, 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 от такий факт. Посів, посів, посів. Тут немає, тут колесо було. Сошник не зміг влізти, що він там вліз, не вліз. Но факт такий, тут вже ЮМЗ чотири з половиною тони важить. Земля як мокра ще, то ще це в сто раз хуже. А ось до збоку ти собі береш її. Да.
Є якась біота. Біота там. Чорт його маму знає. От. І друге діло, ноль не працює, якщо немає соломи. Є солома, маєш ноль. У тебе земля, хоч і вона підсихає, але далі вона м'яка, вона з влагою. От. І це на рівні третього сантиметра. Три дощі за всю весну. Чекає, може, може буде дощ. В сусідів вчора був. У мене така аномальна якась заколдована зона тут. п'ятдесят один. Так що не знаю. У всіх дощі йдуть, а в мене нема. Хоч що. Може із-за того, що вже починається Вінницький, Вінницька область. О, то, то, о, факт такий, чи є інокулянт. Я вже провіряв, раніше бачив. Інокулянт був. Е- Так. Камісь. Камісь треба ще почекати, мабуть. Вони от після цієї фази там чітко видно. Факт такий, от видно такі білі кристалики. Це я купляв російське добриво. Це сто відсотків мене на тому добриві взули. Називалося, що воно нітромофоска. От. Коротше, вона не розтворяється. Вона залишає по собі білий слід. І, і факт такий, що це сто відсотків якийсь баласт гіпса, якої всякої там херні намішаний. І я лучше б ці гроші вложив би в, не знаю, в гербіцид.